Шановні доброго дня всім. До початку роботи полинарного засідання, шановні депутати, необхідно зареєструватися в системі радового. Натискайте кнопку «За» на платі пореєструватися. Шановні депутати, запрошені з 26 депутатів на 74-го поза чорному сесії вам тільки селищної ради батьківської з'явились з'явилися 14 депутатів.

всіх на рік сюди до ресторану, щоб віддати останню шану, а зараз заголовшую половину мовчання осі, хто закинув, захищають не існувати незалежність нашої держави. постанови номер 309 рішення на голосування номер 209 рішення на голосування. Нову пропозицію встановити наступний регламент робочої сесії. Для доповіді до 10 хвилин, для виступів до 3 хвилин, запитання подавати в усній письмовій формі, роботу сесії закінчити за 30 хвилин. Якщо нікого немає ніяких заперечень, будь визначається за регламент роботи сесії. За основу і цілому. Закінчується. Продолжение следует...

Комісія рекомендована? Да, так, да. так. Визначається за основою цього. За 17 проти ну затрималися ну не голосували, ну відсутні 9 рішення прийнято. Друге питання. Про внесення змін до програми збереження культурної спадщини Івансівської селищної територіальної <пробач> на 24 рік. Добавили пунктом э, придбання э, металоконструкції. Але і слави, яка буде біля музичної школи. За 17 проти трималися ну, не голосували відсутні 9 рішення, прийнято. Третє питання. Проблема змін до переліку об'єктів комунальної власності іванківських селищної території громади першого типу, які можуть бути передані в оренду шляхом проведення електронних торгів тоді у 2024 році. Начальникся за основу силом. За 17 років ми трималися нульові голосували ідея рішення прийнято. Четвертый питання надання згоди на безоплатне прийняття об'єктів з державної власності у комунальну власність, і комунальну власності Іванківської селищної територіальної громади ми всю Україну не маємо цього органу приватизації, ми приймаємо комунальну власну, з яким людям дамо можливість приватизувати. І робимо це не для підприємства і всієї України, а для людей, які там проживають. Я не сказав, що одного попрошу. Визначаємося за основу і цього. Закінчилося, що ми не отримали цінові голосування, не відбувалося, не відбувалося, не відбувалося, передачі майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс комунального підприємства Іванківської селищної ради Іванківське комунальне управління водного господарства інструменти. Тиждень назад на тисті ми передали, на баланс ще до першого передавання. Більш технічне питання, коли це погоджено, по прошу поговорити. Визначається за основу і передачі майна, міжнародна технічна допомога від міжнародної організації правом до комунальних банків Сіванківської селищної територіальної громади Сміттєві Баки. Йдемо мова Сміттєві Баки, 120 штук, які потрібні в 4 години. Теж за минулого сесії ми передавали на баланс того суду ще за першу мову. Комісії погоджено, прошу. Визначається за основу і в цілому. Ваші власник проти минулого сесії 9 рішення прийнято. Друге питання про затвердження акту приймання передачі майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс комунального провінційного підприємства Іванківської селищної ради Іванківська центральна районна лікарня. Модульний будинок двоповерховий 47 на території лікарні. Будь ласка. Затвердження передавання в в передава на минулому сесії теж передавлено лікарню. Позиція погоджена. Прошу Визначається за основним тілом. Про затвердження акту приведення передачі батька з балансу Іванської селищної ради на баланс відділу освіти Іванської селищної ради автомобіль форт. Автомобіль форт так само минуло 5-3 ми ще затвердження пробивання ради. Визначаємося голосування в цілому. За 18 протинув трималися ми не прийнято. Про прийняття міжбюджетного бюджетного транспорту. Віталій Анатолійович. Згідно наказом Київської обласної е, військової адміністрації, нам передаються міжбюджетний транспорт у сумі е, 413 770 е, гривень. Це на е, е, коригування ПКД по е, поліклінічному відділенні. Політарівка. Вибачте, вибачте, я вже. Даються кошти на лізарі дітей, що ну в нас хоча були ці кошти, ми не мали змоги давати, я знаю, яка то буде золота школа, і на яку кількість дітей, але вона буде кущувати свої вже. Тому що там стільки коштів, і коли його базатор зателефонували, я сказав, що ми дійсно маємо оби кошти, ми потребуємо допомоги. Нам ці кошти дали, ми на освіту, а діста деякий ряд яку де на переводять. Тут тобто, тільки згідно договору і випадкові рішення, чим доручитися, в основному голові, заключити договор. Визначається за в чому понесення днів рішення Іванківської селищної ради від 7-12 пробіжети Ванківської селищної територіальної громади на 24-й рік. Кажіть, кому подаємо де переків тисяч. Пропонується прийняти 413 770 для обігарки, також збільшити видатків відділу освіти за рахунок залучно освітньої субвенції станом на 21-24 року. Сумі 2 мільйона 3380 млн триста гривень, 84 копійки. З них 1,5 мільйона на фені чи ліцеї встановлені системи пожежної. Сигналізації і на э, ремонту гуковицької ліцеї те це три тисячі освіти, вісімдесят дві дев'ять восімця чотири копійки. Повідні освіти. Зменшіться вітаєвіки нашо півтори тисячі півтори мільйони тільки на одну фельдміцьку школу. Феневич його застайте. Дякую, Но, я Наталья... по Фенівич. Дякую, Віталія Натоліч. Веневичі його застайте. Там буде Бо сума мені аж та, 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 так. Так Зменшити видатки по відділу освіти на рахунок по заробітної плати та зенерних носіїв 285 тисяч гривень. І збільшити видатки на придбання матеріалів для встановлення опалювальної системи село е, в ліцею 85 тисяч. По відділу культури, зменшення видатків по заробітній платі 100 тисяч і збільшення видатків на програми збереження культурної спадщини для придбання гербу воля та флажок для пам'яті 100 тисяч. Також пропонується запити те, розподіл по заробітній платі з нарахуванням в межах наявної економії, між кодами е, програмної класифікації. Це між е, куль, бібліотеками, куль, е, будинками культури і музикальною школи. Між своїми грошами. Вони своїми гроші. Так, так, так. Також по центральній районній лікарні пропонується зменшити подовжені видатки на 99 Гривень 30 копійок і збільшити капітальні видатки на реконструкцію поліклінічного відділення перебування проєкту. Ми на минулій сесії виділили ми ці кошти, тільки що поставили вони їх на поточне на капітальні по видатки. По збільшенню видатків по селищній раді для сплати збору на обов'язкове державне пенсійне страхування приплачує реєстрації автомобіля 100 тисяч і збільшити видатки по програмі організації та проведення мобілізації на придбання ортехніки. Запитання у когось зауваження є? Чи ти приклад звучали? Комісія, Комісія рекомендувала? Визначається за особою цілому. 12 протинують отримали, що люди голосували, де сьогодні 9 рішення прийнято. Є пропозиція голосувати блоками, за мен питання, де проявилося. Нема питання, будь ласка. Пропозиція депутата, пане Володимире, за мене питання голосувати блоками. Якщо немає зауваження за речі у депутатів, будь ласка. Визначається за допомогою сьогодні. 17 проти ми витримали цілинне голосування на 209 рішення прийнято. Про затвердження технічної документації земного устрою щодо інвентаризації меж земельних ділянок та прийняття піддання до охорони та управління частини спадкового майна земельних ділянок земельних часток по її в разі відсутності спадкоємців за заповітом і за законом усунення їх під право на спадкування на прийняття на спадщини, а також в умови від прийняття після вплив 6 місяців дня відкриття спадщини та установлення органу управління спадщини на території Іванцівської селищної ради Подальшим наданням земельних ділянок варинту топ 3 магніт. 12, 12, 2, одмін <заспорщат> будем. Загальні площаю 86,84, 26 за межами населених пунктів Пісківського, Старостинського округу, загальні площаю 6,3276, за межами населених пунктів прибіжкого округу. Надавали дозвіл у магром на продомутаризації, за результатами про Виявилося, що на території Пісківського староста округу є 22 земельні ділянки, площою 7684 гектара, і на території Припівського староставського округу є невестів земельні ділянки. Дві земельні ділянки, площою 6 гектарів, 32,76 76 Одне питання. Да. У вас прозвучала перша ділянка 76, да. 84, 22, да. а в мене 28. У кого помилка? 28. 76 команд, 74. Ні, 28. Так, так. Дякую за розуміння. Шанов, якщо нікого не має зауважити заперечень, визначаємося голосом. Визначається голосовому і селом.

Комісії рекомендовано? Рекомендовано. Там га. Визначається за основу і цілу. За 17 проти минули 0, не голосували 09 рішення приміру. 14 питання про затвердження проєкту за минулості щодо відведення земельної ділянки оренду для виробництва течолкині Степана Михайлові. Тетьокі, Пані Михайловна. Просила до закупорустрою для городництва Іванків Чорнобильська 2 там 0,0336 Просить на 49 років 5%. Комісія розглянула рекомендовано. Для Городництва 49 років не да, наголошував на комісії. А я чого 49 років? На комісія наголошував. 45. А, а чого 49 років? А чого не 15? Ну, це для будинку. А, видя бутылку. У нас есть. що разумеется, что он запит. Максимально в может Я вот таком розумінням. Возвращаемся за основу интеллок. Ага. Два метра уже хоть Два метри? Возвращаемся за основу инфелого. Что за вид? Київській урасі для ведення особистого селянського господарства Адамівського Олені Миколаївні, Калівердію Олександрі Кузьміні. Технічні питання на саму зміна конфігурації ОЗ Адаменко Підгайне, 02745 га, є справа власності і Калівердію Олександрі Кузьміні, це і Макарівка, вулиця Молоді. Проти ми витрималися, ми не голосували в суттєві 9 рішення прийнято. 16 питання. Про затвердження технічної документації замовлюся щодо встановлення відновлення меж замени ділянки закрити лісовісті, для товару російського сподарського виробництва, лишень лідіївані, оціла і Олександрівні, паренинові ніні Борисіні, Петрищенко, Анатолій Олександрович. Дані громадяни вступили у спадщину, розробку технічної документації, це пані, будете технічні передані приватну власність,

Хоч ми затверджували на конференції для ОСГ, це так само логічне питання, або ж би накладки, програма дочігання, каліограма Харіка, 0,25, може. Международний динамик на суті на місцевості для будівництва для будинку будівництво на ділянках. Бабичу Андрію Йорвичу, Дудівченко Валентині Андрій, Мусюченко Інніана Поліні, 23 Сидменко Максиму Миколаєвичу, 2-3, Точко Юлії Леонідівні, Приволапу, Володимиру Івановичу, по Іщині Наталії Вікторівні, Полков, Тетяні Іванівні. Дані протягом мають приміщення будинки

На розробку технічної документації зелену щодо встановлення відновлення меж ділянки натури на місцевості для мене товарного сільського фоторобництва Горбаченко та Марі Зіновіні, Вашині Валентині Михайлівні. Це життєві мусія, вони оформили спадщину і по сертифікатах просять на розробку технічних документацій, подальшу передачу та пані. Горбаченко це не робичка ваша? Вам не треба заявляти. За це визначаємося за основу. рішення прийнято. питання повістки денної. Про передачу приватну власність земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Савчук Тетяні Вікторівні ділянка 692, Савчук Тетяні Вікторівні ділянка 676, Шкірченко Олені Іванівні. Дані громадяни вступили у спадщину, але підприємства, які ведуть земельні ділянки, не відповідні, сформовані кадастрою номерами. Тому просто передаємо власність земельні ділянки. Тому, Комісія рекомендована збройнятися за основним тілом. Засімнадцять проти ми отрималися ми не голосували на відсутній дев'ятій рішення. Принято. Двадцять питання про прийняття піддання дохорони та управління частин спадкового війна земельних ділянках земельних часов поєднав праздники. 21 про передачу права <кък> у власті замінити для будівництва військового будинку сподарських будівлі серу прикладина ділянка громадянину Гончару Олександру Садієвичу. Гончар <кък> Олександр Сергіович Валівська він отримав будівлю право власності будівля по договору дарування. Земельна ділянка була формована попереднім власником, тому що ми передаємо приватну власність за рекомендує ділянку. Комісія рекомендовано. За сімнадцять проти ми дотрималися нові голосували не зітні десь рішення. Прийнято. Двадцять друге питання. Про прийняття віддання закордон управління частини спадкової на земельні діяльної земельних часовка і у разі відсутності за заповітом за і за законом усунення їх правильно паспортні прийняття не спащини, а також відмові дії при спадщини та встановлення уронної проміри спадщини на території Ванцівської селищної ради з подачою наданням земельних ділянок в аренду ТОП ПП ЛАН ТЕ. Від товариства ПП ЛАН Т» надійшла заява про підтяг під наляду корону і передачу в аренду земельних ділянок на території Болотня і наставлення в Іванку Болотня, 98 земельних ділянок площі 156,15,22 і а просить 15 років 800 комісії не знайшли общої зоди. Так, згоди і рекомендували на розгляд сесії. Рекомендували на розгляд сесії? Всім це зрозуміло. Не звичайно. Особа не спорилася.